Вітаю! Мене звати Віта Маркітан і я викладачка математики. Сьогодні ми з вами поговоримо про новий вид функцій, а саме квадратичну функцію. Математика, як і кожна інша наука, виникла в результаті спроб описати явища і закономірності, які ми бачимо у реальному світі. Наприклад, поняття прямої виникло в результаті спроб створити модель рівної лінії. Пряма є графіком функції, яка задається в певному сенсі найпростішою формулою y дорівнює kx плюс b, тобто многочленом степеня один. На сьогоднішньому уроці ми вивчатимемо функції, що задаються наступними за складністю формулами, а саме y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, тобто многочленами вже другого степеня. Графіки таких функцій називають параболами, і вони мають форму дуги. Почнемо з означення. Функцію, яку можна задати формулою виду y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, де x незалежна змінна, а b і c деякі числа, причому а не дорівнює нулю, називають квадратичною. Перед вами приклади квадратичних функцій. Для першої функції коефіцієнти а, b і c відмінні від нуля. Для другої коефіцієнт c дорівнює нулю. Для третьої b дорівнює нулю, для четвертої і b, і c одночасно дорівнюють нулю. В залежності від значень коефіцієнтів b і c розглянемо випадки побудови графіків квадратичних функцій. Почнемо з найбільш простої ситуації. При b дорівнює c дорівнює нулю маємо y дорівнює ax квадрат, де a не дорівнює нулю. У цьому випадку побудова графіка квадратичної функції зводиться до побудови графіка функції y дорівнює ax квадрат. А графіки таких функцій ми вже навчилися будувати на минулих уроках. Пригадаймо, наприклад, побудувати графік функції y дорівнює одна друга х квадрат. Я його можу отримати, стиснувши вдвічі до осі абсцис параболу y дорівнює х квадрат. Якщо мені потрібно побудувати графік функції y дорівнює мінус одна друга х квадрат, то я його можу отримати, симетрично відобразивши параболу y дорівнює одна друга х квадрат відносно осі ОХ. Давайте розглянемо ще один приклад. Побудувати графік функції y дорівнює два х квадрат. Для цього я розтягую вдвічі від осі абсцис параболу y дорівнює х квадрат. Графік функції y дорівнює мінус два х квадрат я отримую симетрично відобразивши параболу y дорівнює два х квадрат відносно осі ОХ. Ми бачимо, що усі побудовані параболи мають вершину у точці з координатами нуль, нуль.
Також зробимо висновок про напрям віток параболи. Якщо коефіцієнт а більше нуля, то вітки параболи напрямлені вгору. Якщо а менше нуля, то вниз. Далі розгляньмо другий випадок. При b дорівнює нулю, c не дорівнює нулю, маємо справу з функцією виду y дорівнює ax квадрат плюс c. І такі графіки, як виявляється, ми з вами також уже навчилися будувати. Пригадаймо, графік функції y дорівнює ax квадрат плюс c я отримаю, паралельно перенісши параболу y дорівнює ax квадрат вздовж осі о y. Наприклад, побудувати графік функції y дорівнює мінус два ікс квадрат мінус два. Щоб його отримати, я параболу y дорівнює мінус два ікс квадрат переношу вниз на дві одиниці вздовж осі о y. Щоб отримати графік функції y дорівнює одна друга х квадрат плюс два, я переношу графік функції y дорівнює одна друга х квадрат на дві одиниці вгору вздовж осі о y. Як бачимо, графіками квадратичної функції у цьому випадку є параболи y дорівнює ax квадрат, зміщені вздовж осі ординат. А як бути, якщо жоден з коефіцієнтів не дорівнює нулю? Насправді в цьому випадку графіком функції теж буде парабола y дорівнює ax квадрат, але дещо зміщена на координатній площині вздовж обох координатних осей. Дізнатися, як саме зміщено параболу, допоможе прийом, який називають виділенням повного квадрата двочлена. Він базується на використанні формули квадрата суми. Отже, ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює. Виносимо а за дужки. У дужках залишається х квадрат плюс b розділено на а помножено на х плюс c розділено на а. Дорівнює а у дужках х квадрат плюс далі має бути подвоєний добуток, тобто два помножено на перший доданок. Враховуючи, що у нас тут х квадрат, то перший доданок буде х помножено на b розділено на а. Наразі цей вираз вдвічі більший за цей. Тому, щоб не порушилася рівність, зменшимо його вдвічі. Запишемо двійку тут. Це буде наш другий доданок у виразі квадрата суми. Тому далі плюс квадрат другого доданку, тобто це буде b квадрат розділено на чотири а квадрат плюс c розділено на а. Тепер віднімемо його, щоб рівність не порушилась. І додати плюс c розділено на а. Маємо а, у дужках ця сума згортається у квадрат суми х та b розділено на два а, плюс, а тут виконаємо віднімання, звівши обидва дроби до спільного знаменника чотири а. Отримаємо чотири а це мінус b квадрат розділено на чотири а. Розкриємо дужки, отримаємо наступний вираз. Введемо позначення х нульове і y нульове. Х нульове дорівнює мінус b на два а, y нульове чотири а це мінус b квадрат розділено на чотири а.
Отримаємо y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює ax мінус х нульове у квадраті плюс y нульове. Як ми дізнались на одному з минулих уроків, схема побудови такого графіка буде наступною. Спочатку я параболу y дорівнює ax квадрат паралельно переношу на модуль х нульове одиниць вправо або вліво, залежно від знака х нульове. А далі отриманий графік переношу вгору або вниз на модуль y нульове одиниць, залежно від знака y нульове. Тому графік функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c також називають параболою. Вітки параболи y дорівнюють ax квадрат плюс bx плюс c напрямлені так само, як і вітки параболи y дорівнює ax квадрат. Якщо а більше нуля, то вітки напрямлені вгору, якщо а менше нуля – вниз. Вершина параболи y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c має координати мінус b на два а та чотири а c мінус b квадрат розділено на чотири а. Перейдемо до вправ. Завдання один. Визначити напрям віток та координати вершини параболи y дорівнює х квадрат мінус чотири х плюс три. Оскільки а дорівнює одиниці, то вітки параболи напрямлені вгору. Знайдемо абсцису вершини параболи. Х нульове дорівнює мінус b розділено на два а. Дорівнює мінус мінус чотири розділено на два помножено на один. Це дорівнює чотири на два. два. Знайдемо ординату параболи y нульове. Для цього можна скористатися формулою ординати вершини параболи, або ж просто знайти значення функції в точці х нульове. Воно дорівнює два у квадраті мінус чотири на два плюс три. Це буде мінус один. Отже, координати вершини параболи два і мінус один. Наступне завдання – побудувати графік функції y дорівнює х квадрат плюс чотири х плюс п'ять. Для цього спочатку виділимо повний квадрат двочлена з тричлена, який задає функцію. Маємо х квадрат плюс чотири х плюс п'ять дорівнює. Я п'ятірку розпишу як суму чотири та один, оскільки х квадрат плюс чотири х плюс чотири – це формула квадрату суми х та два, і далі плюс один. Отже, y дорівнює х плюс два у квадраті плюс один. Схема побудови даного графіка є такою. Спочатку будуємо параболу y дорівнює х квадрат. Далі y дорівнює х плюс два у квадраті. Далі y дорівнює х плюс два у квадраті плюс один. Параболу y дорівнює х квадрат я спочатку переношу вліво на дві одиниці, а потім отриману параболу переношу вгору на одиницю.
І останнє завдання на сьогодні. Побудувати графік функції y дорівнює мінус два ікс квадрат плюс чотири ікс мінус чотири. Виділимо повний квадрат двочлена з тричлена, який задає функцію. Маємо мінус два ікс квадрат плюс чотири ікс мінус чотири дорівнює, виносимо мінус два за дужки. У дужках х квадрат мінус два ікс. І яке ще число я повинна додати, щоб отримати повний квадрат двочлена? Це плюс один. У виразі у нас вільний член мінус чотири. Наразі ми відняли лише два. Щоб не порушилася наша рівність, мені потрібно відняти ще двійку. Маємо мінус два помножено на х мінус один у квадраті мінус два. Схема побудови даного графіка є такою. Спочатку будуємо параболу y дорівнює мінус два ікс квадрат. Далі y дорівнює мінус два помножено на х мінус один у квадраті. Далі мінус два на х мінус один у квадраті мінус два. Параболу y дорівнює мінус два ікс квадрат я спочатку переношу вправо на одну одиницю, а потім отриману параболу переношу вниз на дві одиниці. На графіку це виглядає так. На цьому наш урок закінчено. Дякую за роботу. Зустрінемось!